Добрий вечір. Гольф п'ять цей зроблю вам відеоогляд невеличкий, хто захоче подивитися, можливо, когось зацікавить. Машина дві тисячі п'ятий рік, ціла, не ржава, на майже новій гумі двадцять другого року, літні. Реально вона не ржава. Не одна арка, є царапини пару, які поліровка не забрала. Не задні арки, не передні, ніякі не ржаві. Ляда теж ціленька. Постараюся, щоб недовго. Ця арка теж ціла. Поріг цілий. Теж ржавчини немає. Тут має таку царапинку. По кузову зразу покажу. І це з завіса текло, його добре не змило. Якщо там видно, що там ржавчини ніде немає. Далі. Оце педалі, їх ніхто не міняв, видно, що вони не стерті. Це кнопки, це ручка. Це руль. Мене там вже хейдери, які люблять дуже когось обісрати, розказували. Скажу так, мене не цікавить ваша думка, можете мене псирати, не псирати, мені все одно. Е, ми її купили, зараз включу, заведу з пробігом, е, значить, сто тридцять сім тисяч. Я не знаю, тут сервіска до вісімнадцятого року було п'ятдесят щось там тисяч чимось. Вона їздила якби по п'ять, до вісімнадцятого року, грубо говоря, по п'ять тисяч. <clears throat> Далі підтвердження немає. Я ні з ким не збираюся там спорити, доказувати, мені все одно. Вона чиста, не заригана, полочка ззаді є, потолочок в ідеалі. Вона їде як нова машина. Так, задні супорта, хтось розщедрився, нові колодки, супорта і тормозні диски. Передні колодки теж як нові, диски тут мають вироботку. Просто як для себе це досить непогана машина. Ну, колодки там теж як нові і диск практично не має вироботки. Резина толкова. Ця арка теж ціла. Так, що далі хотів розказати. Це крило було погнуте, поміняли. Не було цілого крила, не гнилого в оригіналі. Купили нове. Ну, зрозуміло, що воно там корейське чи яке. Просто воно було сильно прогнуте і цю м'ятину теж, щоб не красити дверку, її треба витягнути, але треба розбирати дверку. Це зроблю, не мавши часу. Сколів немає над стеклом. Капот теж в нормальному стані. Знизу не ржавий.
Взагалі не ржавий. Цілий. Вона по прибору вся в рідній фарбі. Ну, це крило помінне, покрашено тут менший слой. Фари оригінальні, все нормально. Далі йдемо. Двигун сімдесят п'ять кіловат, вісьмиклапаний. І його ніхто не мив. Е, так, тут, тут є ця лейбочка, хто хоче. Далі, що хотів ще сказати. Тосол як новий, не знаю, ми його не міняли. Масло в двигуні не міняли. Я думаю, що воно чорне. Бо тут все добре. Ну, щуп чорний, але воно, ну зараз не побачите, треба серветку брати. Воно таке собі. Його треба замінити. Далі. Це Санінтест, нам її хімчист, полірував і хімчистив, так старався для зятя, що там наплакував цю фігню. Ну, це нічого не значить. Видно, що мотор сухий і не митий. І навіть тут не засраний. Тобто, то таке, там як кому нравиться. Хто, хто хоче, щоб мили мотор, а хто каже, що не треба, він буває реально. Він його може водою злив зверху. Коротше, мотор працює ідеально. Звук двигуна відео у нас не передає нормально, тому я не буду навіть напрягатися. Машина їде по підвісці, по всьому просто огонь. Акумулятор не старий, що ви. Ну просто реально вона дуже класно їде. Навіть оця штучка є. Отаке. Машина достойна, хоча стара по рокові. дві тисячі п'ятий рік. Сколів як таких немає, але чуть-чуть є дрібненькі. Бампер тут трошки поцарапаний. Ну, фарбувати за цього давати зараз сто доларів, а щоб гарно просили сто п'ятдесят, нема смислу. Бо бампер це розхідна штука. Що я хотів ще далі показати? Так, лобове стекло в оригіналі. Ну, воно четвертим роком і всі вікна четвертим роком. Це перший рік виготовлення цих гольфів. Так, видно, видно, четвертий. Просто машина реально достойна. Можливо, хтось собі захоче. Я розумію, що цей пробіг важко повірити. Ну, я не знаю, я не буду кожну машину, багато машин кар'єрки викидати по десять євро мінімум, бо не факт, що воно підтягне е, щось. Е, В сервісі, я казав, з п'ятдесят чотири тисячі в вісімнадцятому році було. Далі, далі ви вже бачили. Що ще покажу. Сидіння якби відповідає, бо коли навіть двісті з чимось, ну притерто, але немає взагалі ніякого е, цього, щоб там хтось, ну, таке, як треба. Тобто я не знаю. А, ця ручка. Її пробували помити, вона була замаслена. Е, Є вони з покриттям таким самим, от як це покриття. Воно дереться. Е, Ну, це, це не показник, все одно так само, як і руль, бо в одного руль стирається більше, в другого менше. Не всі це розуміють, я бачив цих машин вже десятки. Кажу по своєму досвіду. Так само колись їздив на фірмі Шкодою більше півмільйона на ем пе а, так само нормально все з нею було, і ніхто до мотора не ліз, тільки гідрики раз міняли, бо масло почали погано заливати, кастрол підроблений. Так само руль. Одного на сто п'ятдесят тисяч руль вже підтертий сильно, в другого може на двісті п'ятдесят отакий руль бути. Якщо руки не потіють, не шорсткі. Ця ручка нормальна, чохол там чуть підтертий йде, кольцо. Ну, він стоїть пару гривень, просто я не мав коли його поміняти. Так само оце напилення. Тут немає напилення, тут є. Воно царапається і стирається. От. Це теж треба розуміти. Я не можу сказати сто процентів, що тут такий пробіг, але ну, діло таке. Кажу, він-код надаю без проблем, перевіряйте, дивіться, так, чек є, все є. Завів я, я ще сьогодні не заводив. Рівно гарно працює. Світиться тільки ремень не пристебнутий і ручник, і відкриті двері. Кстати, клімат тут працює. А, йому вича треба долити. Якраз я його взяв, зараз долю. Кліма працює класно, заряджена, ніхто нічого не трогав. Цей робить теж магнітофон. Ну, що ж я вам показати?
Хочеш зі мною чи хочеш окремо?
Ну, машина достойна, можливо, хтось собі хоче, жінці, там, дочці, дівчині і так далі. Скажу так, е, е, якщо комусь не принципово, що він старіший рік, я не знаю, мені, наприклад, то все одно було би, е, що він там, наприклад, був би восьмим роком, кнопочка чуть підтерта. Ну, а, а що вам від того легше стане?
Але стан по подвісці, по всьому мені дуже подобається. Я б собі брав би такий гольф, мені пантів, наприклад, не треба. Кому треба пантів і рік, тут теж все в ідеалі. То хай шукає там за шість з половиною восьмий рік. Він приблизно буде в такому стані. Ну, зараз часом і скидають і ноль в мінус машини. Він, вона не виходить восьмого року в гарному стані, навіть з пробігом двісті п'ятдесят. Під триста дешевше, як шість з половиною купити її. Ця машина стоїть п'ять п'ятсот.